Продовжуємо наші ранішні 10 хвилинки, які роблять нас щасливішими. І починаємо з того, що лягаємо на стегно, руку кладемо під плече. Обов'язково рука має бути під плечем. Руку випрямляємо і ладошка в нас, долонька касається пола. Що ми будемо робити? Ми знов будемо починати з дихання. Ми провалюємося, штовхаємо ребра до килима, нібито часто ми так на пляжі читаємо книжки, тобто ми висимо на нашому плечі, чого не дуже добре робити, бо ви розтягуєте собі зв'язки і можете травмувати собі плече і наробити дуже поганих речей, тому так не читаємо книжки на одному плечі. Але ми так можемо працювати. Ми штовхаємо ребра до килима, виснемо на нашому плечі і дозволяємо животу піти вперед, він аж виштовхується, вдихаємо і на видиху ми збираємо себе і верхні ребра штовхаємо до стелі. Живіт стає плаский, видихаємо, нібито збираємо себе, так? Нібито здуваємо нашу кульку. Робимо таких 8 разів. Готові? Витягнулися маківкою, вниз не дивимось, не дивимось, що там відбувається. Маківка, одна лінія від маківки до куприка. І руку можна покласти на килим, можна покласти на ребра, можна покласти на стегно, там, де вам вона не буде заважати. Головне, щоб плече не йшло до вуха. Готові? Ребра вниз, вдихаємо, живіт трішки випадає, видихаємо. Додаємо нашу букву С і супротив. С, ребра догори. Ребра вниз, вдихаємо, ребра догори. Добре. Вниз, догори. Вниз, догори. Ще 4 рази. 3. Вдихаємо, видихаємо. 2. 1. Вдихаємо. Добре, штовхайте себе від килима. Лягаємо на бачок, руку підкладаємо під голову, ноги в нас зігнуті 90 градусів, стегно та коліна на одній лінії. І починаємо робити виштовхування руки від себе. Штовхаємо руку від себе і вертаємо. Робимо 4 рази. Штовхаємо, вертаємо. Штовхаємо, голова повністю розслаблена. Якщо вам хочеться, можна взяти подушку.
І додаємо верхню ногу. Ми штовхаємо руку вперед, а верхню ногу відводимо назад. І трішки нібито закручуємось. І вертаємось. Добре. Закрутились і повернулись. Закрутились і повернулись. Голова розслаблена. Можна покласти собі подушку. Добре, робимо ще 4. Ще 3. Штовхаємо ногу назад, себе вперед. Добре, 2 рази. І ще один. Додаємо додатковий рух. Ми починаємо рухати руку назад і розкриваємо себе в стелю. В цей час передня нога йде вперед. І потім знову назад. Тобто ми додаємо рух. Виштовхнули руку вперед, ногу назад. І поміняли. Нога пішла вперед, рука пішла назад. І поміняли. Рука вперед, нога назад. І розкрили себе. Добре. І розкрили себе. Добре, 8 разів. Рука вперед, нога назад. Рука назад, нога вперед. 7. Не забувайте посміхатися. 6. І змінили. Добре. 5. Розкривайте себе. 4. Голова йде догори, дивимося в стелю. 3. Ще 2. І останній раз. І змінюємо сторону. На іншу сторону. Те ж саме можна підкласти собі подушку під голову. О, вибачте, починаємо з дихання. Починаємо з дихання. Під плечем обов'язково наш лікоть. Ребра штовхаємо вниз, вдихаємо, живіт стає м'який, і видихаємо, ребра тягнемо до стелі. Маківку витягнули, шею подовжили і поїхали вниз. Вдихаємо, видихаємо, додаємо нашу С. Вдихаємо, вдихаємо, добре, ребра штовхаємо вниз, видихаємо, вдихаємо, контролюйте свій живіт, відчувайте, як він надувається, розслабляється, і як ми здуваємо нашу кульку обов'язково. Два рази.
І штовхайте килим рукою. Останній. Добре, лягаємо, руку під голову. І верхня рука, нагадаю, 90 градусів. Штовхаємо руку від себе, повертаємо, штовхаємо, повертаємо, штовхаємо. Ще один раз. І додаємо ногу назад. Рука вперед, нога назад. Вперед, нога назад. Нібито закручуємось. Якщо ви бажаєте покласти подушку під голову, будь ласка, кладіть. Добре, ще. Ще. Супер. Три рази. Два. Маківкою витягуємось. Один. І додаємо інший рух. Рука йде назад, нога йде вперед. І два рухи один за одним. Добре. Рука назад, нога вперед. І поміняли. Рука вперед, нога назад. Поміняли. Не поспішайте. Контролюйте, розслабте шию, голова не дивиться вперед, тобто ви не дивитесь, як там ваші коліна. Ви все відчуваєте, маківка витягується, голова розгортається до стелі. Добре, ще два рази. І останній. Добре, перегорнулися на спину. І зараз будемо підіймати лобкову кістку на себе і підкручувати таз, робити видих і потім штовхати від себе куприком, нібито натягувати килим, і в нас буде з'являтися простір між килимом і нашим попереком. Видихаємо і вдихаємо, штовхаємо від себе. Видихаємо. Підтягуємо до себе лобкову кістку, живіт стає пласким і пупок нібито йде до середини. І штовхаємо у килим. Добре, розслабились плечі, опустили, не тягнемо їх до вух і поїхали з С. Ребра розширили. Ребра розійшлися. Добре. Живіт плаский. І штовхнули. Ще 6. 4.
3, 2, останній. Поклали себе на килим і зараз штовхаємо коліна та стегно до стелі, нібито хочемо виштовхнути одну сторону до стелі. І іншу змінюємо праву і ліву. Добре, нога нікуди не йде, оба коліна дивляться у стелю. Одне коліно штовхаємо до стелі, інше перекочуємо з одного боку на інший. Добре. 8, 7, штовхаємо коліно догори. 6, плечі на килиму. 5, шия довго, маківка тягнеться. 4, 3, 2, 1. Добре, взяли себе за коліно, скруглили спину і дуже-дуже повільно, куприк за куприком, ми встаємо. Головна частина – це подяка. Тому права, ліва. Дякую, дякую, дякую. Обов'язково ставте собі будильник, якщо ви хочете почати свій ранок з тренування на 10 хвилин раніше, ніж вам потрібно. І ви обов'язково станете на ці 10 хвилин щасливішими людьми. Па-па!